Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема нашого уроку – ставлю питання до назв предметів, розпізнаю слова, назви предметів за питання. Хто і що. Ми починаємо з вами новий розділ, який називається «Досліджую іменники». І сьогодні ми з вами будемо про них говорити. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав, тож ми часу не гаємо і урок розпочинаємо. Будь ласка, розгорніть зошити, пропустіть один рядочок, запишіть 28 листопада, класна робота. Настав вечір. Сьогодні ми працюємо з розворотиком 54-55. Можете розгорнути сторіночку. Настав вечір. Друзі полягали спати. Їм снилися дивні сни. Запишемо дві колонки, хто снився читалочці і що снилось щебетунчику. Що снилося читалочки? Лисичка, котик, півник, лікар. Це у нас слова, які відповідають на питання хто? Хто півник, хто лисиця, хто лікар, кіт, хто. Тобто все живе відповідає на питання хто. А щебетунчику снилися всі слова на питання що? Що йому снилося? Літак, що? Телефон, яблуко і книга. Отже, запишемо, будь ласка, в своїх зошитах вправа 1 і запишемо хто. Пишемо півник з великою, так, півник. Далі наступне слово. Лисиця. Лисиця. Наступне слово кіт. Наступне слово лікар. Так, тепер навіть якщо у вас є місце, ми все одно починаємо з нового рядочка. Пишемо що і пригадуємо, що ж снилося щебетунчику. Літак, телефон, книга, яблуко.
Так, отже, ще раз написали вправо 1, записали хто, записали півник, лисиця, кіт, лікар, що, літак, телефон, книга, яблуко. Так, далі. Отже, виводимо таке з вами правило, що назви людей і тварин відповідають на питання «хто», а назви всіх інших предметів відповідають на питання «що». Отже, живе – це хто, не живе – що. Розкажемо, який же сон бачила родзинка. Що вона бачила? Вона бачила, як вона катається на велосипеді, як Гаджик з щебетунчиком грають у футбол, а читалочка катається на роликах. Так, молодці. Отже, запишемо дві колонки назви предметів. Що ми тут можемо сказати? Хто? Родзинка, читалочка, гаджик, щебетунчик. Що? Ролики, велосипед, м'яч, ворота, наприклад. Так, пишемо з вами. Хто записали що? Написали вправа 3. І пишемо хто, читалочка. Пам'ятаємо, що ім'я ми пишемо всі з якої букви? З великої, молодці. Читалочка. Далі родзинка. Наступне гаджик. І щебетунчик. Отже, читалочка, родзинка, щебетунчик, гаджик. Так, тепер записали нижче, що пишемо ролики, далі велосипед, далі м'яч, далі ворота.
Якщо вам потрібно, залишаєте. Якщо ні, тоді працюємо далі. Прочитаємо з вами колискову, яку мама співала читалиці. Поставимо питання до виділених слів. Так. Спи, дитятко, засинай, люлі-люлечки, бай-бай, звірі в лісі вже заснули. В морі сплять кити й акули, у гніздечка сплять птахи, спи, малесенька, і ти. Дитятко. Хто? Звірі. Хто? Заснули. Ні, кити. Хто? Акули. Хто? Птахи. Теж, відповідно, хто. Отже, це все істоти. Спи, дитятко, засинай, люлі-люлечку, бай-бай. Звірі в лісі вже заснули, в морі сплять кити акули, у гніздечко сплять птахи, спи, малесенька, і ти. І прочитаємо з вами, що море, що гніздечко, що ліжко, що ліс. Отже, запишемо тепер, де хто спить. Так, де дитятка спить? В ліжечці. Де звірі? В лісі. Де кити акули? В морі, а птахи у гнізді. Отже, пишемо дитина. Записали вправа 8, хто ще не записав. Далі спить. Дитина спить у ліжку. Дитина спить у ліжку. Далі друге. Звірі сплять в лісі. Звірі сплять в лісі. Наступне. Кити і акули. Кити і акули сплять в морі.
Наступне. У гніздах. У гніздах сплять птахи. Так, чудово. Гаджик знайшов в інтернеті цікаву інформацію про сон. Прослухайте її, розкажіть, що вам було невідомо. Дітям необхідно спати 10 годин на добу. Дорослим достатньо 8 годин. Без сну людина може прожити 10 днів, а без їжі – 14. Так, зараз ми з вами виконаємо 3000 завдань, сторінка 34. А далі ви самостійно виконаєте вправу 11. Я розповім, що потрібно робити. Так, переходимо на 3000 завдань, сторінка 34. Нам потрібно поєднати або що, або хто. Шпак живий, значить хто. Шпаківня. Там, де живе, це у нас що. Людина. Хто. Людяність. Що. Америка. Що. Американці. Хто. Мураха. Хто? Мурашник. Що? Далі шишка. Що? Шишкар. Хто? Косарка. Хто це у нас? Так, коса. Теж хто? Лосеня. Хто? Лось. Теж. Бандура. Що? Так, і так само ми можемо намалювати або поставити галочку і зробити так само. Другий стовпчик. Слова. Що? Славко. Хто? Праця. Що? Працівник. Хто? Павуки. Хто? Павутина. Що? Сніг. Що? Сніговій теж що? Хліб. Що? Хлібороб. Хто? Кобзар. Хто? Кобза. Що? Сторожка. Що? Сторож. Хто? Їжаченя. Хто? Їжак.
Хто? Чудово. І поставили галочку. Так, тепер що вам потрібно буде зробити в 11 вправі? Вам потрібно записати 4 слова, 4 предмети, які відповідають на питання «хто», що оточує вас. Це може мама, тато, бабуся, дідусь, там, пес, котик, там, рибка. Далі. І 4 предмети на питання «що». Це книжка, там, комп'ютер, ручка, зошит, наприклад. Так ви записуєте 4 слова, які вас оточують, які відповідають на питання «хто», і 4 слова, які відповідають на питання «що». Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!